Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Адвокатський запит не зобов'язує Т Ц К та С П внести в реєстр інформацію, виправити інформацію. Не зобов'язує. Да? Що це таке? Давайте розбиратися. Да? От, з'явилось рішення суду, і на прикладі одного з рішень суду я вирішив записати цей матеріал. І, до речі, вже особисто стикався з такими питаннями. До мене звертаються клієнти, умовно і кажуть: Олексій, направте адвокатський запит і виправте. Я не військовозобов'язаний, а в мене чомусь в резерві пишеться, що я на обліку. І я пояснюю клієнтам своїм, що дивіться, адвокатський запит не може вирішити це питання, тому що є закон про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних і резервістів, який зазначає, що людина повинна звернутися в такому випадку з вмотивованою заявою. Все. Є закон, який регулює це питання. Є підзаконний нормативний акт, постанова Кабміна п'ятсот п'ятдесят дев'ять, яка зазначає те ж саме, що подається саме заява. Тобто не адвокатський запит. Люди думають чомусь, що адвокатський запит має якусь більшу магічну силу, яка от примусить Т Ц К та С П внести ці дані. Ні, воно так не працює. І чому саме не працює, зараз я на прикладі рішення суду вам розповім, і залишайтесь, послухайте це відео, я впевнений, воно буде для вас цікавим. Також нагадую, що в мене є Telegram-канал, в описі під відео залишаю на нього посилання, підпишіться, там багато корисної цікавої інформації, ділюсь практичними кейсами і ситуаціями з вами і слідкую за змінами чинного законодавства і в питаннях мобілізації, і не тільки. Вони наразі дуже багато змінюються дуже часто, тому за цим слідкую, щоб не пропускати, підпишіться, будете в курсі. І так, от є така, да, от справа у нас п'ятсот двадцять, дріб сто п'ятдесят сім вісімдесят сім, дріб двадцять п'ять. Справа дуже свіжа, і розглядав її другий апеляційний адміністративний суд, який залишив без змін рішення суду першої інстанції. Про що була справа? Було відмовлено у задоволенні позову людини військовозобов'язаного, да, щодо невнесення до єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів відомості про його непридатність до військової служби та виключення з військового обліку. Це райс-, найрозповсюджена, да, така ситуація, тому і беру її за приклад, за основу. Суд дійшов висновку, що позивач не звертався до органу ведення реєстру, тобто до Т Ц К, з належною мотивованою заявою. Поданий адвокатський запит не є процесуальною підставою для внесення змін до реєстру. Відтак бездіяльність територіального центру комплектування та соцпідтримки відсутня. Позивач оскаржив дії. Бездіяльність Т Ц К та С П – це вже обставини справи, коротенько, вважаючи їх протиправними щодо невнесення в реєстр. Підставою для вимог була довідка В Л К від п'ятнадцятого березня двадцять другого року, відповідно до якої позивача було визнано непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. В застосунку Резерв Плюс, як я і казав, зберіглися дані про перебування особи на військовому обліку та про порушення правил військового обліку. Посилання на рішення суду залишаю в описі під відео.
Представник позивача неодноразово звертався до відповідних органів із адвокатськими запитами. Ну, відповідно, адвокат займався цією справою, в яких просив пояснити причини відсутності відомості про виключення з військового обліку та наявності позначки про порушення. У відповідях Т Ц К зазначали, що позивач не з'явився за повісткою для уточнення облікових даних, чим допустив порушення законодавства про військовий облік і мобілізацію. А позивач вважав, що саме невнесення відомості про його виключення з військового обліку є причиною негативних правових наслідків, та наполягав, щоб відповідачі не завершили, що відповідачі не завершили передбачену законом процедуру. Тобто була переписка, але шляхом подання адвокатських запитів. Цього не треба було робити. Треба було пояснити, що людина повинна звертатися з заявою. Цю заяву подати адвокат може. Ну як подати? Він може за вас розписатись, але заява подається від вашого імені. Бажана особиста. От чесно, моя позиція бажана особиста, і от шукайте варіанти, де ви можете її подати особисто. Адвокат може її підготувати, але подайте її особисто, щоб не було оцих процесуальних заковик, тому що ви бачите, до чого вони призводять. І в мене була справа, до мене звертався клієнт, який вже програв дві інстанції з цього питання. Лише тому, що не подав особисто заяву, а за нього подавав адвокат. Отака історія. І це от факти. Да? Позиція судів. Суд першої інстанції зазначав, Харківський окружний адміністративний суд, він відмовив і зазначав, що адвокатський запит є лише способом отримання інформації. Про це, до речі, я і розповідаю своїм клієнтам. І колись вже давненько знімав навіть відео, що таке взагалі адвокатський запит. Такий запит не є заявою до органу ведення реєстру або заявою про виправлення недостовірних даних. Абсолютно погоджуюсь з судом. Це юридична ця тонкість, вона вам не потрібна, але просто повірте мені. Позивач не звертався з мотивованою заявою в порядку, передбаченого законом про єдиний державний реєстр. Все, він не звертався, суд відмовив. Абсолютно законно. За відсутності належного звернення обов'язку у Т Ц К щодо внесення змін не виникало. Тобто у Т Ц К умовно був обов'язок надати відповідь на адвокатський запит, але не виправити дані, тому що виправляються дані по заяві. Апеляційний суд, другий апеляційний адміністративний суд погодився з цим висновки і додатково наголосив, що право на звернення щодо неправомірного невключення або виправлення відомості у реєстрі реалізується шляхом подання мотивованої заяви, а не адвокатського запиту. З матеріалів справи вбачається, що позивач перебуває на військовому обліку, має зафіксований факт порушення правил військового обліку та не з'явився за направленою поштовим зв'язком повісткою. Доказів того, що позивач виконав обов'язок з уточнення даних або звернувся до органу ведення реєстру, суду не подано. І колегія суддів дійшла висновку, що порушення прав позивача з боку відповідачів не доведено, а тому підстав для визнання бездіяльності протиправною немає.
Апеляційний суд залишив апеляційну скаргу без задоволення. Рішення Харківського окружного адміністративного суду без зміни, постанова набрала законної сили з дня її ухвалення та за загальним правилом не підлягає касаційному оскарженню. Чому? Тому що це малозначний був спір. Отака от ситуація. Тепер, щоб зайти в касацію в Верховний суд, ще треба адвокату попрацювати над цим, довести, що є дійсно підстави для того, щоб Верховний суд прийняв вашу скаргу і відкрив. Ну, знову ж таки, в цьому аспекті я би не йшов в Верховний суд, я би просто подав заяву, як того вимагає законодавство, і вже рухався б в правильному напрямку. Враховуйте, це дуже важливо. Те, як ви звертаєтесь початково, це важливо. Ще нагадаю чому. Тому що є строки звернення до суду, вони складають лише шість місяців. Пам'ятайте, якщо ви звернулись до суду неправильно і пропустили цей шестимісячний строк, після цього звернення до суду правильно може просто для вас припинитись, тому що вийшло шість місяців, а про порушення ваших прав було відомо. Тобто от такий капкан. Тому обирайте собі правильного адвоката і враховуйте, що це дуже важлива на сьогоднішній день ситуація. По цій темі все. Пишіть свої коментарі, обов'язково їх читаю, за можливості, по суті, відповідаю. Переходьте на, за посиланнями на наступні відео, тут вони зазвичай з'являються, будуть вам також, впевнений, цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.